Вітаю на моєму каналі. Були з Женькою в Аврорі, щоб купити різні смаколики. А найголовніший смаколик, який вже з'явився нарешті в нашій Аврорі, ну він був раніше, але його дуже швидко розібрали, що я не встигла купити. Це ось з'явився дубайський шоколад. Купила 3 штучки, 39 гривень коштує один. Зараз з вами ми його відкриємо і скуштуємо. Тренд уже пройшов, а я ще навіть і не знаю, що це таке за дубайський шоколад. Молочний шоколад, бачу, плиточка така невеличка, батончик. 5 шматочків. Ну, давайте ж почуємо цей хруст, як показують у тіктоці. Ну, особливого хрусту не було. Бачимо фісташкову начиночку. Можливо, інший шматочок ми почуємо хруст. Ледь-ледь. Ну, ось оці палички, мабуть, повинні хрустіти. Зараз я вже його скуштую. Хто куштував, купував, напишіть мені, будь ласка, як вам він на смак і взагалі ваше враження від цієї шоколадки. Смачний молочний шоколад, але якщо чесно, я не дуже відчуваю смак фісташки. Ось ці палички, я не знаю, що вони зроблені, вони дійсно хрустять. Смачно, прикольно, перший раз такий смак відчуваю. Але хотілося б більше мені відчути смак ось цієї фісташки. Тому пишіть ваші враження, з задоволенням прочитаю і дізнаюсь вашу думку. Так, наступний товар, який придбала, акційний, це серветки паперові. Неодноразово беру, 100 штучок в упаковочці. Коли вони по акції, то обов'язково купую. Так, ще один акційний товар. Це ось такі вологі серветки, дуже класні, українського виробника від фірми Ліро. Дитячі 120 штучок. Економна упаковочка, надовго їх вистачає. Приміняю усюди. І для дитини, і пилючку повитирати. Тому ось рекомендую. Закінчились у нас такі трубочки, велику пачку колись купувала, а зараз Женька вирішила придбати маленьку, 25 штучок. Такі соломки. Потім чоловіку купила ароматизатор у машину. Саме найбільше нам подобається запах — це баблгам. Які б ми не купували, а ось баблгам – саме приємний запах у машину. Папа попросив купити йому круги у болгарку. Два штучки купила ось таких синіх.
Потім два штучки жовто-блакитні. І один сіренько-чорний. Чи біло-чорний. Такий ось круг. Тоді купила два ось таких милих, прекрасних, причудових із написом Аврора Мультимаркет качечок для купання. Дітей у мене двоє, то вже ж купила дві штучки. Без пищалочки, просто ось такі жовтенькі каченятка Аврора. Тоді купила ось іще таку іграшку. Знак А, Аврора. Це сердечко до Дня Святого Валентина. Такий сквіш іграшка ось така. Але її відразу побачила Алінка і вирішила спробувати на зуби. Відривається дуже з легкістю. М'який такий поролон. І залишились іще смаколики. В основному це все для Женьки. Ось такі Skittles купили. У зеленій упаковочці це кислий. Тоді ось такі два батончики. Потім пачечку молочної M&M's. За приємною ціною була ось така шоколадка від Рошен. На касі купили дві різні жуйки від Orbit, лохина і кавун. Тоді ще купила ось такий один батончик зелененький. Від цієї фірми точно знаю, куштували, схоже на Lion, жовтенький, карамельний такий батончик. Від Рошени ще купили зі смаком кокосу мигдалю. Від Лукас Пес Патрон батончик. І ось іще такий з арахісом батончик. Це все Женька вирішила спробувати різні ці батончики, які продаються в Аврорі, щоб точно знати, які на наступний раз купувати і які їй найбільше подобаються. І останнє, що придбали, і дуже було потрібно, це від фірми Ліро за акційною ціною памперси-трусики. 30 штук, п'ятірочка. Відкрила їх, тому що вже Алінці було потрібно на ніч використати. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!